Везувій велично височіє над Неаполем. Вулкан усе ще активний. Востаннє виверження тут відбувалося 1944 року. Однак неаполітанці постійно пам'ятають про загрозу, яка певною мірою, вочевидь, впливає на стиль життя тутешніх мешканців. У Неаполі живуть майже мільйон мешканців. На кожному розі у повітрі витає типова неаполітанська радість життю. Це відчуття приваблює в місто багатьох митців та туристів. Особливо це помітно на ринку Піньясека в історичній частині міста.
Ми прості, чесні люди. Для нас важлива громада. Коли хтось потребує допомоги, ми підтримуємо одне одного.
Історична частина міста складається з переплетіння вузьких провулків, в яких не счуєшся, як заблукаєш. Тим, хто приїздить до Неаполя вперше, слід враховувати: паркування тут – філігранна робота, а трафік – кошмарний сон для сторонніх водіїв. Якщо ви хочете провести день спокійно, завітайте до музею Каподімонте, що за межами міста. У 106 кімнатах вас очікують цінні експонати періоду середньовіччя та Ренесансу. Це одна з найбільших мистецьких колекцій світу. У ній, зокрема, знамениті роботи барокової художниці Артемізії Джентілескі та її сучасника Караваджо.
Sì, la sensazione, il visitatore si emoziona, non si aspetta degli ambienti così vasti ma anche ben strutturati, dettagliati.
Відвідувачі дивуються, завітавши до нашого музею, бо не очікують такого простору та розмірів. У кімнатах відкриваються чудові перспективи та особливі кути зору, які дозволяють краще оцінити твори мистецтва.
Ci sono delle bellissime prospettive, dei tagli prospettici che mettono in risalto le opere d'arte, possono passeggiare tranquillamente, godersi in tutta tranquillità.
Глядачі мають час спокійно усе роздивитись.
По обіді варто сходити у провулок Сан-Грегоріо Армено. Упродовж усього року тут продають фігурки для театрів, наприклад, у крамниці Ла Скарабатолла. Ці фігурки вже можна було побачити навіть на мистецькому бієнале у Венеції. Так, Пульчинелла – популярний персонаж італійської комедії дель арте та улюблений сувенір туристів.
Наш Пульчинелла має саркастичний вираз обличчя. Він страждає через поверховість суспільства. У Неаполі завжди треба заглядати за фасад.
Однією з найбільших торгівельних галерей у 19 столітті була галерея Умберто. Сьогодні торгують тут мало, галерея радше слугує мотивом для листівок. Тому, хто планує зайнятися шопінгом, краще прямувати до К'яя, кварталу неподалік.
Тут же знаходиться перший магазин виробника сумок «Трамонтано». З 1865 року традиційне підприємство виготовляє переважно великі місткі сумки виключно в Неаполі. Сумки «Трамонтано» цінують за поєднання практичності і елегантності. Серед клієнтів фірми знаменитості в усьому світі. Одна сумка коштує 500 євро, але слугуватиме вічно, обіцяють виробники.
Le questioni principali sono i materiali, oltre alla lavorazione.
В принципі, найдорожче в наших сумках – це матеріал. Шкіряні сумки особливо великі.
Robusto, però non
Це щось прекрасне, але проблема у розмірі.
problema naturalmente funzionale. Le borse belle sono bellissime, le borse grandi sono molto belle, però il problema principale è che poi si riempiono di cose e diventano molto pesanti, difficili da trasportare.
Їх так напихають, що вони стають важкими, а це витримає не кожен матеріал.
Місцеву кулінарну смакоту, піцу «Маргарита» з помідорами та моцарелою можна придбати на кожному кроці. За легендою, її винайшли саме в Неаполі.
La pizza al sud viene cotta ancora con forni a legna, con prodotti locali.
У південній Італії піцу випікають в кам'яній печі, виключно з регіональних продуктів, тому вона така смачна, все звідси.
Questa è una cosa molto importante, non importiamo niente, è tutto a livello campano e del sud.
Після довгого спекотного дня насолодитися прохолодою увечері можна, прогулявшись по вулиці Віа Партенопе, що на узбережжі. Вулиця перекрита для автомобілів, тому пішоходам є де розгулятися. Раз на тиждень тут навіть танцюють танго до пізньої ночі.